Стимулятори росту хвойних рослин. Навесні хвойні рослини потребують нашої уваги. Що треба робити, як допомогти рослинам після зими? Сьогодні я вам розкажу про обробку, підживлення, полив та стрижку хвойних рослин навесні. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Першу обробку всіх хвойних рослин можна робити при денній температурі протягом тижня плюс 5 градусів. Щоб протягом тижня вже була висока температура плюс 5, то тоді можна і робити обробку. Першу обробку робимо залізним купоросом 1%. 100 грам залізного купоросу розчиняємо в 10 літрах води. Наступну обробку робимо через 10-14 днів. Проводимо оприскування по кроні антистресовими препаратами, такими як мегафол, мс крем, amino star або препаратом ривал. Це підживлення запустить кореневу систему та всі процеси росту хвойних рослин. Стрижка навесні. Стрижемо ті рослини, що вже мінімум рік зростають в нашому садочку. Саме ті рослини, які ми висадили восени, ми навесні ще не стрижемо. Ті рослини, які ми висадили минулої весни, можемо стригти вже цієї весни. Дорослі рослини, які в нашому садочку давно зростають, мінімум рік, туї, ялівці стрижемо в березні, квітні місяці до початку вегетації. Формуючу обрізку до початку вегетації можна робити соснам. Після першої стрижки навесні рослина отримає стрес, тому обов'язково одразу підживлюємо. Якщо до стрижки ви обробили вже рослини перше залізним купоросом, як я і пропонувала, потім через 10-14 днів ви зверху оприскуванням обробили рослини, наприклад, МС-кремом, то після стрижки туй ялівців можна використати препарат amino star або ривал. Це антистресові препарати. Вони допоможуть хвойній рослини вийти з зими і запустити всі процеси в кореневій системі і взагалі у всій рослині. Антистресові препарати використовуємо по черзі. Не однакові. Спочатку, наприклад, МС крем, а потім ви ще захочете МС крем. Ні, ми чередуємо. Спочатку один препарат, через 2 тижні зовсім інший препарат. Всі препарати я напишу вам в опису під відео, і ви зможете їх чередувати. І рослинці це дуже корисно буде, тому що в різних препаратах різні є засоби, які допомагають рослинці при стресі. А весна – це стрес для рослини, бо ми не знаємо, яка була зима, які були температури, тому обов'язково чередуємо. В кінці березня, в квітні, коли починається сокорух, підживлюємо рослинки під корінь. Чому я кажу в кінці березня, в квітні? Тому що в різних регіонах весна починається по-різному. На півдні трохи раніше, а в середній частині України вона трохи пізніше. Ну, десь 10 днів, я так вважаю, точно, може буде різниця в початку весни. Мені подобаються дуже препарати пролонгованої дії або довготривалої. Це такі, як осмокот для хвойних рослин та ініціатор. Ініціатор – це інсектицид системної дії для захисту від сисних, листогризучих, ґрунтових шкідників в комбінації з підживленням саджанців хвойних, плодових, лісових та декоративних рослин. Завдяки системній дії діюча речовина розповсюджується по всій рослині після всмоктування її через коріння. Діє також у якості добрива, повільне розчинення таблетки, а цей препарат в таблетках, що дуже зручно, сприяє тривалому забезпеченню рослини поживними речовинами, такими як азот, фосфор, калій та магній. І ще, друзі, це дуже гарний препарат, він захищає від ведмедки або капустянки. Чи після кожної стрижки треба підживлювати хвойні рослини? Як часто стригти? І що ще робити для хвойних рослин навесні і протягом всього сезону? Якщо у вас щільні посадки хвойних, якщо у вас огорожа з хвойних рослин, так, після кожної стрижки. Стрижки проводжу 3 рази в сезон. Навесні, в березні-квітні місяці, влітку, десь в липні, наприкінці місяця, і восени, кінець вересня, на початку жовтня місяця. Після кожної стрижки обов'язково підживлюю. Підживлення ми проводимо до середини липня місяця. Після середини липня місяця там вже інші добрива, що дозволяють нам підготувати рослину до зими.
Влітку обов'язково на всіх хвойних рослинах проводимо дощування. Їм це дуже подобається. Коли рослинка помита, чистенька, вона й дихає по-іншому, і виглядає дуже яскраво. Я не тільки після стрижки підживлюю свої рослинки, я намагаюся робити це кожні 3 тижні. Чередую препарати. Це або мегафол, або залізний купорос. Для хвойних рослин я зараз розповідаю, тому й кажу такі препарати. Або мс крем. І мої рослини завжди охайно виглядають, в них дуже яскравий колір, і вони витримують будь-які навантаження, які можуть бути навантаження. Немає догляду за ними, немає поливу. Дуже спекотно. Якщо рослини нагодовані, якщо вони политі, вони все це витримають. Перші кроки навесні дуже важливі для хвойних рослин. Вони запускають всі процеси в рослині, тому їх треба робити обов'язково. Тоді рослини навіть без вашого догляду витримають, як наші витримали під час війни. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!